Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Car Race Master. Так, ну що, така тачка, будемо пробувати грати. Так, поїхали. Нічого собі, оце круто. О! Я раніше грав, але вона Car Master так була, а це, мені здається, що трішечки друга гра. Що у Ого, круто! Чи бачили повз хелікоптер? Так, в літак. Так, заїхали в літак. Так, все, заробили грошеня трішечки. Фініш. Так, мені здається, що це така гра, але вона трішечки інша. Так, ну мені подобається. Так. Тачки такі. Так, щоб не зачепили оцей вентилятор. Бо він мені не дуже до вподоби. Так, оці штуки можна збивати. Так, ось тут не буде ями, щоб впасти. Так, а що? Куди, куди? Так, а хтось, бачили, хтось перевернувся. Так, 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 сюди, сюди. Так, все не зачепило мене. Так, це типу фініш, так я розумію? Так, все. Далі. Так, а що ось ту, ось оцю штуку натиснути? О, це закись азоту, щось таке, мені здається. Це типу дуже швидесенько їде, але дуже швидесенько врізається. Так, вже усі в'їхали. Так, все вийшло не зачепити. Так, дурбецело зачепився, як я. Так, який я їду? Третій, до речі. Так, вже другий. Так, а де перший, щоб я його обігнав?
А, ні, все, мені здається, що він на фініш зараз заїде. Так, я другий. Так, ну окей, теж не дуже погано. Так, все, фініш. Заробили трішечки грошенят. Так, поїхали. Якась нова карта. Сніг. Merry Christmas чи що? Новий рік. Так, Різдво. Так, я, до речі, перший їду. Поки що. Так, це що, лід? Так, мені здається, що вони позаду їдуть. Так, все, фініш. Так, ну круто. Так, є. Так, далі. Так, знову сніг. Так, навіщо ти мене в дупу заїжджаєш мені? Перекинув мене, ти що? Так, зіронька, мені здається, що у цю зіроньку, якщо заїдеш, то все. Буде капець. Одразу. Так. Стрибаємо. Так, оця цукерочка теж така собі. Так, дурбецело зачепився вже один. Так, ну давай я тебе трішечки поштовхаю. О, це сніговики теж, мені здається, якщо в нього заїхати, то все. Буде гаплик одразу. Так, а ну йди звідси. Другий? А чому не перший? Так, ну другий теж непогано. Мені здалося, що я буду перший, бачили? Дуже... Я думав його штовхнути, а потім думаю, об'їду та приїду Та що таке? Та приїду перший, але бачили, не вийшло другий. Так, ну окей. Так. Дурень врізався у цукерочку.
Так, стрибаємо. Так, зіронька, зіронька. Так, стрибаємо. Так, треба було не відпускати. Я зняв на секунду, залишив, відпустив екран, та мені здається, що це газ. Так, що це? Треба повідчиняти бокси. Так. Окей. Так, далі. Так, знову зима. Так, слизько дуже. Так, цукерки проїхали. Так, зіронька, це теж дуже обережно треба їхати. Так, другий, третій. Так, мене хтось штовхнув. Та за нього я не дострибнув. Восьмий! Це капець. Все, я вже не доженю. Так, якісь дурбецели теж не доїхали. Так, повз чи ні? Так, є, проїхав. Вау, я перший! Я перший їду. Треба тільки не врізатися ось так. А, шостий, оце я дурень. Був перший. Ну там було важко. Чесно. Так. Ну все, шостий я не буду. Все, шостий. Так, це позаду позаїжджали теж чувачки. Так, далі. Ну, прикольно. Так, no thanks. Так, зараз спробуємо прийти першими. Так, 4 чувачки. Так, зіроньку об'їхали. Так.
О, чу-чу. Ну, дуже важко. Бачили, як він... Так, а чому було 4, а вже 7? Щось я не зрозумів. Це я стояв, мені здається, на старті такий, але було більш машин, так? Так, другий. Так, повз. Їдемо так. Ну, якщо що, то буду другий. Так, ну другий теж не дуже погано. Так, заробив трішечки грошенят. Так, продовжити. Так, все. Вже інша карта. Так, а ну, трішечки дупу свою посунь у бік. Так, контейнери. Так, треба не врізатися. Так, стрибаємо. Бачили, контейнер донизу опускався. Ну, перший, перший буде дуже круто. Все, фініш. Є! Я перший. Все круто.
Oh my.
Все, заробили грошеня трішечки. Так, ну що, отак сьогодні зіграли у тачки. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори, мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!